Чого я його глажу, блін?
Being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars.
Всім привіт! Ви на каналі. Ні, це дурня, на якому ви каналі? Я вже ж не ORLYK Plays, я ORLYK. Всім привіт! З вами я, ORLYK. І сьогодні буде катка, хороша катка в соло ігрі. Там, де мені випав рандомний мій комплект. Ну, не рандомний, а той, який був, але я вирішив з ним зіграти. І я зустрів читера, на мою думку. Ви побачите це відео. Хочу почути вашу думку, чи справді то був читер. Ну, я вважаю, що то був читер. Побачите, як це все було. Не буду вас затримувати, але перед цим підпишіться на Twitch канал, на YouTube канал і поставте вподобайочку. Посилання на Twitch в шапці профіля, бо на стрімі це було записано. Тому розпочинаємо. Так, любі друзі. Є горішний loadout. Я думаю, зараз тут впаде десь, і я на нього впаду теж. Ану. Де? Ти кинеш свій дроп? А, це гроші, блядь. На гроші летимо. Ну, в принципі, це дуже бистрі гроші будуть у нас. Давайте на домик, а потім на ці гроші, бо вони дуже довго падають.
Gas is inbound.
О, loadout сразу. Блядь, у мене тут вибраний поганий. Як поганий, хороший, але не для цього. Для тебе, Дімончик, якщо ти ще тут. Диви, який маленький Вітя вбиває його. <laughs> О, саморез в нього. Сюди. Емтікс, станчик. Там далі є. Тут є люди? Тут є люди.
Enemy soldier incoming.
Де він взявся? Цікаво мені. Дратуті, дратуті!
You got a loadout drop inbound.
Ти на кого пішов? Ти на кого бикуєш? Дратуті! <laughs> Таке відчуття, що треба грати з цим лодаутом. Це доля. Це доля, дивіться, як у нас все йде хорошо. Зараз підемо тільки візьмемо перки.
Gas is inbound, marking a new safe zone. Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Зараз ми йому покажемо, що таке мета. Тікає. Ладно, і ми поїдемо. Ми поїдемо не від нього, а за ним. Малий, іди сюди. Де ти побіг? Де ти?
Target destroyed. Deploying supply drop to your location.
Треба сімтікс якийсь нам. Все, він на криші. Не знаю, зможу я пройти. Треба пробувати. Там такий жорсткий цей бунт побачив нас, походу.
Кулемет в нього. От зараз тут трабли у нас по проходу. Чого я його глажу, блін?
You're being tracked by an enemy squad. Evade and survive.
Фух. Хорошо, хорошо. Це дуже хорошо ми закрили всіх. Дуже бачу, онлайн хороший, да, ми тут нормально ще й навалюємо. Хочемо взяти топчик. І ми його візьмемо, пацани, я в це вірю. Головне в це вірити. Дуже багато за зону, я хочу за зоною позакривати.
Be advised, UAV is exiting the AO.
Ким? Снайпер? Я не пам'ятаю, чи в мене є маска. Ой, кажу маска. Саморез. Як? От як він це зробив? Помста.
Gas is moving in. New safe zone located.
Дуже відповідальний момент. Нема газу у нас.
Only four remain. Finish the job.
Ну є дими.
Gas is inbound.
Єбать, як він через дим хуярить? Чи так? Ну як він через дим?
Oh boy, only five remained. You were close. Failure ain't fatal. It's just an opportunity to do better. You got gas inbound. Safe zone relocated.
Я не вірю в це. Я в це не вірю. Все через дим попав.
Gas is moving.
Дякую за гарний стрім, непогано. Ой, дякую, дякую, Костя, але я не понімаю. Міг він так через дим хорошо затрекати чи не міг? Ну все полетіло в голову. Ну не в голову, <laughs> все в мене полетіло. Ось такий вийшов відосик. Постріляю трошки з метовим дробовиком, з метовим Рам 7. Зборочки зараз покажу. Я вважаю, що то був читак. Я зустрів читака в Warzone. Так відос я і назву. Хороша катка, ну читак спортив. Можливо, я, звісно, помиляюсь, але це було якось дуже дивно, як на мене. Пишіть свою думку, чи часто ви зустрічали читаків в Warzone? А з вами був я, Віктор Орлов, ORLYK, нікнеймом ORLYK. Підписуйтесь на ТВІЧ канал, на стрімі, на Твічі була записана ця каточка, тому буду вас там очікувати. Підписуйтесь, посилання в описі. Ось, RAM 7 метовий. Тут можна, звісно, 60 патронів поставити. І дробовик теж метовий. Його, я думаю, не занерфлять. Щоб з ним грати, потрібен скіл. Він вбиває з двох вистрілів в упор. А якщо трошки дистанція більша, то з трьох-чотирьох. Тому ну, нерфити його я не бачу смисла. З цим дробовиком можуть грати тільки ті, хто вміють грати. Ти просто сидіти на одному місці і крисити не зможеш з цим дробовиком, бо ще треба знати, як з нього стріляти. А я вам розповім, як з нього стріляти. Ви коли біжите, дивіться, це так, лайфхак. Ви біжите і стріляєте від бідра. Бачите, яка зупинка велика? Що потрібно робити, щоб цього не було? Включаєте тактичну цю стойку, біжите, в приціл входите. Ну це коли ви тільки біжите. Коли треба різко, щоб не зупинявся, так і не було затримки великої. Бо от дивіться, я від бідра стою, бачите, яка затримка? Він доки зупиняється, доки стріляє. Ну, від бідра можете стріляти, коли вже там ви не біжите. Отакий файт вже йде. Все. За це вподобайку, коментарій. До побачення.